16-річна Вікторія, студентка фахового коледжу економіки і технологій, завітала до Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер 2. Вона разом зі своїми одногрупниками майже 3,5 місяця брала участь у проєкті «Театр для діалогу. Ми є світові партнерами», а нещодавно презентувала глядачам та учасникам свою виставу.
Сьогодні у нас була сценка, де ми показали стосунки між хлопцем та дівчиною. І дівчина безглуздо пожартувала, вони призвели таки до поганих наслідків. Хотіли цією сценкою показати, що це все не жарти, треба дбати про своє власне здоров'я, треба дбати про здоров'я партнера або партнерки, тобто не лише про своє. Думати про наслідки, думати про майбутнє і не жартувати так, а бути більш такими згуртованими, комунікувати і все-таки проявляти щире, справжнє кохання, а не безглуздо жартувати, а потім не знати, що робити, і от в кінці там воно призвело до розлучення.
Перед фестивалем 8 навчальних закладів міста пройшли курс тренінгових занять, індивідуальні та групові психологічні консультації. Учасники писали власний сценарій, відтворювали ситуації з реального життя, відтак показували набуті знання на фінальному заході проєкту.
І також в рамках цього проєкту на базі цих навчальних закладів підлітки займалися з психологами, займалися з соціальними педагогами. І це все теж для того, щоб вміти вчасно сказати «ні», дбати про свої власні кордони і мати навички психологічного самозахисту. Це дуже-дуже важливо зараз в цей такий складний час.
Нагадаємо, проєкт започаткували 3 роки тому на базі Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер 2. Згодом його поширили й на інші навчальні заклади міста, професійно-технічні освітні установи та загальноосвітні школи. Його реалізували в межах програми малих грантів благодійного фонду «Здоров'я жінки і сім'ї» та Міжнародної федерації планування сім'ї. За словами практичної психологині та керівниці проєкту Ірини Шеремет, концепція полягає в тому, аби розповісти підліткам про довіру між людьми, відстоювання особистих кордонів, побудову здорових стосунків, застосовуючи методику рівний рівному.
Я маме помогаю дома, вытираю ложки, вилки и папе помогаю.
У підлітковому віці, а особливо під час війни, коли посилюються ризики, які і так були в житті підлітків, дуже важливо, щоб вони отримали знання, як убезпечити себе, як формувати стосунки, Основи ненасильницького спілкування. Коли для них це перше кохання, то дуже важливо, щоб вони розуміли, які бувають засоби контрацепції, для того, щоб їхнє життя було щасливим та не обтяжене тими ризиками, які можуть їх спіткати.
Наприкінці учасники проєкту одержали дипломи та символічні подарунки. Зокрема, організатори провели підліткам майстер-клас із розмальовування екосумок, на яких вони зображували яскраві візерунки та орнаменти.